Всім привіт! З вами Kirprotitan. <laughs> З вами Kirprotitan. І сьогодні, я так полагаю, ви вже бачите, так би мовити, ну, що ми будемо робити. Ось, і, ну, можливо, ви там ще помітите ось цю ось штучку на е, сидінні велосипеда. І це, ну, це наша стара е, мізерна чашка. Ой-ой-ой. Я облив, я просто... Я розповідаю, це вже втретє, коли я перезаписую це відео. Перше, е, перше закінчилося на тому, що я намагався показати склад е, Ментосу, зрозумів, що воно Ментосу, зрозумів, що воно, ну, типу, перевертається, відзеркалюється, е, вирішив, що треба перезаписати, і потім передумав, вирішив, що ну, все ж таки буду записувати ось так ось. Я в'їбав на це сумарно дев'ять хвилин. На минулі дві спроби, і зараз вже йде третя одну хвилину. Що я розповідав? Я, напевно, вже дістав деяких людей своїми оглядами на чай через те, що це вже четвертий огляд на чай. Четвертий на моєму каналі. Перший був, перше, це чи то не перше моє відео українською мовою на цьому каналі. Так, до нього там були руснявою мовою, але потім я вирішив оце ось перейти. І це чи то було не перше відео, там огляд на зелений чай, який ніхрена не зелений. Чи який чи чорний чай, який ніхрена не чорний. Ні, здається, все ж таки зелений чай, який ніхрена не зелений. Ну так ось. М-м- І, ну, типу, що там, другий був, якщо не помиляюся, другий був ось тут ось. Може хтось впізнає це місце, але ну ось другий записувався ось приблизно в цьому місці, так. Третій записувався ось в цьому ось місці, якщо ви пам'ятаєте також. Ну, ось при- приблизно в цьому місці. Ось, до речі, наслідки від третього огляду. Ну, зараз де. Во. Лійка зламалася, але вона стара, і я так розумію, що вона вже нікому не потрібна, тому... Так. Хоча це все одно не привід ламати все навколо, та пофігу. А ще я тут м- робив ось так, м- щоб я нормально міг говорити, а не... Коротше так, щоб внятно міг говорити. <clears throat> Так ось, що я тут ще робив? А. Я показував, наскільки мізерна ця чашка. Обпалив собі е, рукавичку. Рукавичку, ну, коротше, перчатку ось цю ось.
Да, ну пофіг. Показую, ну, уважно. Я не знаю, чи ви знаєте, якого розміру, ну, запальничка, але ну ось приблизно співвідношення. Ну і можливо, якщо хтось реально знає, <laughs> якого, наскільки в сантиметрах запальничка, типу, то, ну, ось ще порівняння. Нехай буде так. Ось ще порівняння ось так. М- Приблизно. Так. Що ще? Я тут розлив чай. Можна помітити, що тут таке п'ятно дуже величезне, таке вологе. Ось це від... Це від другого дубля. А від першого дубля також ще у нас є ось такий ось прикол. Велосипед стояв і впав. Знаєте чому? Бо я коли повертався з запальничкою, я легонечко так, ну, так, ось так ось приблизно довбанув по цій фігні. І на неї опирався цей велосипед, і він від цього, ну, overreacted, коротше, і ось він тепер валяється на підлозі, так. Ну, цей велосипед йому якимось чином нормально, хоча я його в минулий раз <laughs> через цю херню перекинув. Ну да ладно, так. Ну що ж, я тут розповідав про склад Ментоса, я взагалі його випадково знайшов у себе в кармані, ну да ладно. Ментос, так, де? А, о. Драже жувальний Ментос зі смаком м'яти. Інгреді... <laughs> Інгредієнти, чому мені смішно? Цукор, глюкозний сироп, кокосове <laughs> масло, крохмаль, натуральні ароматизатори, маль... мальтодекстрин, олія какао, загусники у дужках, геланова камедь, целюлозна камедь, гу... гуміарабік, дужка закривається, емульгатор, дужка відкривається, ефіри сахарози і жирних кислот, жирних кислот. Повертаючись. На чому ми зупинились? А, дужка закривається. Глазірова... Глазірователь. Що? А, знову в дужках написано два слова. Карнаубський віск. Що це значить? Хто знає, що це значить, напишіть в коментарях, будь ласка. Е, жердяй, якщо ви дивитесь це відео... А, точно, на жаль, у мене немає більше жердяїв серед е, друзів. <laughs> На жаль, у мене немає жердяїв серед друзів. Так. Харчова цінність е, в сто Г у дужках G англійська. Продукту, знову у дужках, середнє значення. Двокрапка. Білки нуль грам.
Е, сім лайфхаків, коли вам нудно. Повертаючись. Ого. Повертаючись. Вуглеводи дев'яносто три <clears throat> грам. До речі, після кожного Г, яке позначає грами, стоїть у дужках G англійська. Ну да ладно. <clears throat> З них, з них цукри шістдесят дев'ять грам. Жири один кома дев'ять грам. Вибачте, одна ціла дев'ять десятих грама. З них насичені жири одна ціла вісім десятих грама, сіль нуль цілих одна десята грама. Енергетична цінність. У дужках калорійність. Двокрапка. Нещодавно дивився стрім Лебіга, у нього там на, на, на відео цей, еть, яке він дивився, е, що там було, а, якась бабка-експерт, вона так показово кашлянула, вона типу, <coughs> зараз, <coughs> якийсь, ладно, до чого повертаємось? А, сто, тисяч, енергетична цінність калорійність, тисяча шістсот п'ятдесят три кілоджоулі. Ну, здогадайтесь, що далі в дужках написано кей джей, блядь. кей джей. J велика. Причому триста дев'яносто кал. Кей кал. У дужках. Зберігати в прохолодному приміщенні без потрапляння прямого сонячного проміння. У нас вже, до речі, майже зима. Ну як, ще один місяць, але майже зима. М- М- я вже забув, на якому місці я читав, почекайте. А, при температурі від п'яти градусів до тридцяти градусів. Ну і зараз якраз десять десь. І відносній вологості повітря не більше, ніж шістдесят відсотків. Як я це перевірю? Е, імпортер, що приймає претензії від споживача на території України. ПРАТ, САВ дев'яносто два нуль три один один п'ять, М, Київ, вулиця М. Краснова, двадцять сім, тел, плюс три вісім нуль чотири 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 дев'ять нуль дев'ять сім сім один. Не знаю, чи можна було зрозуміти, що я тільки що на, на, напиздів, е, ой, на, наговорив, але так, дата виготовлення, слеш, краще спожити до, слеш, номер партії, відповідає даті виробництва, двокрапка, див, штамп на упаковці. Ага, все, і далі молдовська пішла? Чекайте. М-м-м- Молдовани, скажіть мені, що, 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 що значить ем де? Це, це значить Молдова чи, блядь, сука, я так кажу, це ніби я сподіваюся, що у мене на е, відео випадково потраплять мон-, молдовани, але ну тут буквально ваша мова. Ну ладно, я не знаю, ну типу, Я не можу судити, почекайте. Я не знаю, що це за мова, тому, можливо, це і молдавська, блядь. Я навіть визначити по цьому, по правопису, чи як це, не можу. Коротше так, я думаю, що наш чай вже остиг. І... А що тут говно на поверхні якесь? Почекайте, я перевірю. М-м. Це неадекватно. Ладно, це просто якась фігня, мені здалося. Ну так ось, перевіряю. Тепер дегустуємо нарешті, ну, головний про... <laughs> головний м- продукт нашого відео. Ну, гарний чай, що я можу сказати. Це, до речі, здається, я цей чай, чай ще не заварював. Ну, в плані до цього, не на відео колись так, так я заварював його, але а, на відео ні. Я не пам'ятаю, як він називається. Ну, ладно, це якийсь чорний чай, дуже гарний, гарно пахне. Але давайте, як би мовити, вже, ну, як зазвичай, проведемо тест на найоб. Тест проведено успішно. Що я можу сказати? Цей чай можна використовувати в великих кількостях, в промислових масштабах для того, щоб робити найоб. Олексій, я звертаюся до вас вдруге вже за свої огляди. Якщо ви дивитесь це відео, то напишіть, що це відео скоро вийде в YouTube. Леша офіційно извращенець. Напишіть, що, напишіть слово збочинець. Одне слово, всього лише я прошу написати. До речі, тут чомусь валяється якась фігня. Це, я не знаю, таке відчуття, що це обрізаний якийсь шуруп. Ні, як шуруп, як це називається? Болт? Так, болт скоріше. Обрізаний болт якийсь просто. Ну все, він назавжди загублений в листі. Я тут буквально під стінкою листя, ви подивіться на це. Я його ще раз знайду тепер. Так. Що ще тут можна поробити? На минулому відео що я робив? Я залазив на минулому відео на стінку.
Ану. Ану. Ану, Максим. Ану. Оп. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Ого. Собі. Це прикол. Прекрасно, подивіться. Подивіться на ці. Що це взагалі? Як це, це ось ну, назвати взагалі на руках у мене яке зараз? Здрасте. Вибачте, підходив батько, мені треба було відповісти. Ну так ось. Продовжуючи наш огляд. Здивовані, що я повністю випив чашку і навіть не наїбнув, а ви помиляєтесь, я це зробив. Мені здається, на камері не видно, але ті кілька крапель пролилося. Максим? На мене поричав Максим, він намагався мене е- покусати ще. Ну, да ладно. Так, я пропоную перевірити гарячий чай, чи він гарячий досі, чи ні. Ну, я так скажу, пити його можна, а ось тримати ні. Чекайте, ну, ось так ось. Він гарячий капець. Яке говно. А ну зараз.
Макс, идем домой. Макс, у тебя, у тебя там стульчик хоть есть? Хорошо, Макс, пошли домой.
Нема стульчика. Знову ж таки, здивовані, що я випив повністю чашку, а я її не повністю випив ось тепер. Так. Всі це чули? Це гавкаючий павук, блядь, щоб ви розуміли. Це неадекватно.
Е, що мені ще тут можна поробити? М. М. Блін, я навіть не знаю. Ну що ж, п'ятнадцять хвилин вийшло відео, я не знаю, наскільки воно <clears throat> довге, я не пам'ятаю, наскільки були довгі минулі частини, але зараз я феєрично закон-, закінчу цей, е, це відео. Я сподіваюся, що YouTube не е, ідіот і не забанить це відео за залякування якесь аудиторії, бо е, вчора він е, Історика двісті дванадцять заблокував відео за залякування аудиторії через те, що я, увага, зробив на його відео, чи що я там зробив, коротше, щось невнятне, просто ні-, я не зрозуміло, що я там сказав. Е, це просто, блядь, виглядає, ніби я просто на рандом щось, блядь, цей посвистів, чи що там. Е, так. YouTube це розпізнав як залякування аудиторії. Залякування аудиторії. Я тобі таки повірив. Е, не знаю, що тут можна. Що тут можна запалити? Блять. Я не, я, я не буду цей під-, підпал організовувати, просто, блядь, зараз якусь маленьку паличку запалю. О! Дуже цікаво. Я не знаю навіть, чи вона загориться виключно від розпалювача, скоріше за все, взагалі ні. Вона і не повинна. Але, блядь, тут, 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 тут. Блін. Ну, ви тут виключно. О, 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 стоп. Стоп. Увага. Феєрично. Трошки. Виходить. Так? Піддамо вогню. Піддамо вогню у вогонь. Я рахую, що ось на цьому... Блін, щось воно слабувато і не загорілося. Ну ладно. Ну, я рахую, що на цьому можна завершувати це відео. Якщо що, цей вогонь був резиновим. Так, ну якби то ви розумієте, що цей вогонь був насправді нереальний, це все фальшивки. Ну, я, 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 як я сказав, він, він був резиновим. Прям як, е, е, прям, прям як ніж на якомусь відео Історик двісті дванадцять. Ну ладно, а на цьому Все, я після відео, напевно, доп'ю цей чай. Е, всім удачі і всім... Всім удачі. Всім удачі. Не, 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 немає такого слова. Не, немає такого слова. Не, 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 щасти вам. І до побачення. Я ще довго буду крутити цю камеру, йо-моє. Може, натиснув вже на кнопку стоп, а... На сто вісімдесят натискає поворот. дев'яносто, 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 дев'яносто. Воу, воу, воу. До побачення.